Бакалаври та магістри щороку з нетерпінням чекають на вручення дипломів. І ось така урочиста мить настала для випускників навчально-наукового центру «Інститут біології» Київського національного університету імені Шевченка. Цьогоріч сотні дипломованих фахівців-біологів розпочинають свій кар'єрний шлях. Наші колеги повернулися із події.
Вручення дипломів відбулося у навчально-науковому центрі «Інститут біології» Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Майже двісті випускників та їхні батьки із хвилюванням чекали на урочисту церемонію. Директор Людмила Остапченко говорить, хоча й щороку проводжає у нове життя своїх юних спеціалістів, утім щоразу ця мить для неї надзвичайно хвилююча. Кожен рік особливий, адже кожен студент – індивідуальність. І тут потрібен особливий підхід. Поради й настанови, теплі слова й побажання кращої долі та щастя, успіхів у житті – це те, чого від щирого серця зичить своїм випускникам Людмила Остапченко. Цього ж разу її побажання трохи відрізнялися від звичайних.
Ну, справа в тому, що це такий надзвичайний рік. Завжди ми кажемо, щоб вони знайшли цікаву роботу, щоб вони працювали за професією. А сьогодні я хочу сказати, я бажаю миру нам всім, і щоб та суто мирна професія, яку вони сьогодні вже мають, опанували, тобто магістри у нас вже наукові співробітники, тому щоб вона їм згодилась, і щоб в мирний час вони робили все для того, щоб просувати нашу біологію вперед.
Інститут біології тісно співпрацює із Національною академією наук України, Міністерством охорони здоров'я та Українською аграрною академією. Вони використовуються як база для навчального процесу, для проведення наукових досліджень студентами-співробітниками, а також для написання дипломних і дисертаційних робіт. Заступник директора Короткий Олександр розповів про асоціацію випускників, ідея створення якої з'явилася минулого року.
Асоціацію випускників Інституту біології ми створили минулого року. Взагалі дані організації існують при багатьох університетах, а в нашому інституті ми створили таку організацію лише минулого, минулого року за підтримки наших студентів. І ми хотіли б, щоб ця організація стала платформою, яка об'єднає всіх наших випускників, і вони не будуть губитися по світу, оскільки зрозуміло, що на фахівців-біологів існує великий попит за кордоном, і вони будуть розраховувати на підтримку один одного, зможуть і, звичайно, покращуватимуть, сприятимуть покращенню іміджу нашого інституту, будуть відвідувати знову і знову його, ми їх будемо зустрічати, проводити різні зустрічі.
Окрім наукових лабораторій, до складу Інституту біології входить зоологічний музей Київського національного університету імені Тараса Шевченка та науково-дослідний інститут фізіології імені академіка Богача, що складається з чотирьох лабораторій. Важливу роль у навчальному процесі науковій роботі відіграють ботанічний сад імені академіка Фоміна, а Канівський природний заповідник взагалі залишив в серцях випускників найнесподіваніші емоції. Під час урочистої частини вручення дипломів випускників привітав академік Національної академії наук України Ярослав Блюм.
Ті, хто закінчував, ем, знали, що таке клітинна біологія, хоч вона вже була у світі. Чи ем, було таке слово геноміка, як нова дисципліна. Життя йде, життя розвивається. І от зараз, будучи тут, ми говоримо про ці речі, і я сподіваюся, що ви приймете цю ж естафету таким же чином, що будете і далі приносити ті знання уже новим поколінням в вашому новому житті.
Радісні усмішки, сльози щастя – ось таке воно прощання з рідним інститутом. Є що згадати, хочеться повернутися чи бодай спинитися хоча б на хвилинку. І ось прощальна мить. Але замість «бувайте» – запрошуємо. Запрошуємо до нових звершень, говорять викладачі і сподіваються, що їхні випускники не підведуть своїх наставників.
Ну, дуже було цікаво нас навчатися. В нас е, організу... організація дуже добра була. Канівська практика — це взагалі е, дуже цікаво, коли ми з викладачами разом спілкуємось, разом живемо.
За ці шість років ми здобули, я здобув персонально е, ґрунтовні і цікаві знання, які в подальшому, я думаю, допоможуть в виборі професії, майбутньої роботи. Крім того, бачите, здобув чудових таких гарних друзів.
Тож наша держава поповнилася кваліфікованими біофізиками, ботаніками, вірусологами, зоологами, екологами та багатьма іншими профільними спеціалістами. Сподіваємось, що випускники достойно працюватимуть на благо України. Юлія Горова, Ірина Плющева, Павло Бориско. Час країни. Київ.